Працюю в даному шелтері не так давно. Шелтер почав працювати з лютого місяця. Стараємося для людей. Наша інформація знаходиться на сайтах «Добродії житло для переселенців», також на сайтах АВ Метал Груп і на Фейсбуці АВ Метал Груп, по всіх волонтерських сайтах ми намагаємося допомогти людям создати умови не хуже, як вони проживали вдома, забезпечуємо всім, чим можемо. Дуже вдячні цій компанії, що вони дійсно проробили таку велику працю, що змогли відбудувати таке здання. У нас є умови для дітей, і дитячий майданчик, і ігрова кімната, і телевізор, ну, тобто і Wi-Fi. Люди проживають у нас безкоштовно. Шелтер має двохмісні кімнати, трьохмісні, ну, в основному чотирьохмісні кімнати для сімейних пар. Ми облаштовуємо їх ліжками, тумбочки до кожного ліжка, холодильник, чайник, стіл, стільці, шафи, ковдри, подушки, постільна білизна, рушники, все, що ми можемо, і всім забезпечуємо на перше время. У нас є мешканці, які привикли до праці на землі, і вони звернулись до нас з таким питанням, чи не можна десь виділити їм ну, трішечки, трішечки якусь грядочку зробити, зелені посадити. Ми знайшли таку можливість, виділили їм е, такі ну, міні-огородики, де вони засіяли, і там навіть вже щось і посходило в них. Дякуємо руководству за таку можливість приютити цих людей. Люди дійсно побачили жах війни.
Сюди ми попали, ми знайшли номер телефону в інтернеті і позвонили на номер телефону. Такі привітні люди. Коли ми сюди їхали, ми так хвилювались, ми не розуміли, вообще, які тут умови, як тут, що тут, як нас тут приймуть. Но коли ми сюди приїхали і подивились на ці умови, вообще, як нас тут прийняли люди з доброю душою, з добрим серцем, які тут гарні умови, я вообще була в шоці. Ми дуже вдячні компанії АВ Метал Груп за такий прийом людей, за те, що вони роблять для людей. Це таке, от, знаєте, для нас, для переселенців, це дуже важливо.
Я хочу очень сильно подякувати АВ Метал Груп за те, що приютили мене, мою бабусю і маму. Дякуємо велике за такі условия, дуже гарні условия, все є необхідне, інтернет, я можу дуже добре е, займатися і навіть можу добре говорити з друзями. Я хочу, щоб закінчилася ця страшна війна, і я повернувся до себе додому.
Ми двоє, дві жінки із Бахмута, е, утекли від бомбіжки. Е, Заходьте, дивіться, тут у нас усе дуже гарно, нам дуже все подобається. Дякуємо людям, які це постаралися, побезпокоїлися за нас, побудували таку будівлю прекрасну. Тут все для нас добре, для нас все зроблено з любов'ю, все зроблено для нас, для біженців. Так що ми за все дякуємо.
А ми знали про цей шелтер в місті Олександрія з інтернету. У нас була група, я подзвонила волонтеркам, це Ірина, яка дала мені телефон комендантші дівчини, яка тут працює. Комнаті дуже гарні, у нас є три ліжка окремі. Це що дуже важливо, тому що деяких переселенців навіть не було ліжка, де вони перед, перед тим жили. Вони спали на матрасах або здвигали дві кроваті, щоб спати. Тут у нас дуже гарно, у, нас у кожного є своя кровать, постіль нам було нове, рушники навіть нові дали, подушки, шафа є, де можна сховати, навіть є великий стіл, де моя дитина навчається онлайн, я теж зараз працюю дистанційно, на такий великий стіл, що можна когось третього посадити. І що важливо, ще в нас є у кожного в кімнаті електрочайник, холодильник. Подяка дуже Велика, <laughs> не можу передати словами. Дай Боже здоров'я таким людям, які в такий важкий час намагаються якомога, якомога більше зробити гарного для таких людей, як ми. Тому що тут багато переселенців переживали з міста Бахмута, Волноваха, яких ну, не залишилося зовсім нічого. І вони дуже вдячні. Ну, я хочу і від них подяку, і від себе, що які умови нам тут предоставили, це дуже гарно. Ну, таких я умов, вони спитали мене, я казала, як в раю, ну, тільки щоб перестали стріляти, все. У нас тут все по-домашньому.